Дуже важливо на шляху до успіху – це дія. Немає дії – немає успіху. А що ж таке успіх? Успіх – це коли ти вибрав напрям, дієш і не сумніваєшся, а рухаєшся впевнено у вибраному напрямку. Успіх визначається не знаннями, не освітою, а діями. Для того, щоб правильно діяти, потрібно правильно планувати. Якщо ви тільки мрієте і плануєте, це дає результат тільки на етапі планування. Далі потрібно почати щось робити і створювати результат. Тому що як Всесвіт чи хто-небудь може допомогти вам, якщо ви нічого не робите? Згадайте анекдот. Коли людина просить у Бога, щоб він допоміг їй виграти автомобіль у лотереї, і просить багато років підряд. На запитання, чому Бог не хоче йому допомогти, була відповідь: то хай він хоч піде і купить лотерею. Тобто Всесвіт готовий допомогти нам, але потрібно діяти самому, зробити хоч якусь дію. Слово «діяти» складається з двох частин. Тобто ти повинен робити дію. Розглянемо це на ситуації життя. Чому відмінники досягають меншого, ніж двієчники? Тому що чим людина має більше знань і вона розумніша, тим більший у неї вибір варіантів дій. Чим більший вибір варіантів дій, тим важче зробити вибір, на який сконцентруватися і яку конкретну дію робити. Тобто є сумніви. Розумні люди повинні вибрати такий спосіб планування, який виключає сумніви, і потім діяти як двієчники. Тобто рухатися впевнено. В цьому якраз і допомагає система планування кайдзен. Потрібно дотримуватися правила. Боїшся чи сумніваєшся – не роби. Робиш – не бійся. Тобто, якщо ти почав щось робити, не бійся, рухайся вперед. Якщо побачиш, що щось не виходить, тоді ти зможеш зупинитися. А зразу не зупиняйся, не сумнівайся, будь впевнений. Народна мудрість каже: роби головне, а решта саме підтягнеться. Тому не потрібно дозволяти щоденній роботі заважати досягати найважливішого. Тобто концентруватися потрібно на головному. Дуже добре в таких випадках допомагає золота година. Коли ви плануєте в день 1, 2 чи 3 години, в які ви займаєтеся тільки однією справою, але це важлива справа, яка веде вас до розвитку.